Вже третій рік поспіль молодіжний парламент Кременчука реалізовує благодійний проєкт «Різдво для Ба та Ді». Його мета – подарувати тепло і турботу самотнім дідусям та бабусям нашого міста.
Ми зараз запустили набір на другу найсвітлішу акцію у році – проєкт «Різдво для Ба та Ді». Це проєкт, коли можна подарувати тепло, подарувати подарунок до Різдва самотнім бабусям і дідусям, які проживають у місті Кременчуці. Це не просто бабусі і дідусі, це ті, хто знаходяться на обліку у територіальних центрах, значить, це самотні люди.
Минулого року завдяки небайдужим кременчужанам вдалося зібрати понад двісті подарунків та подарувати різдвяну казку самотнім дідусям та бабусям, які дуже цього потребують.
Ми їм даруємо тепло щороку. В минулому році зібрали двісті шістдесят п'ять подарунків і цього року хочемо також знайти багато благодійників, які допоможуть їм відсвяткувати Різдво.
Долучитись до благодійної акції дуже просто.
Заходите на наші сторінки, знаходите посилання на анкету. Далі ви заповнюєте анкету, ми вам передзвонюємо, уточнюємо всі деталі. А найкраще, що там можна обрати цінову політику, яку ви готові витратити на подарунок. До двохсот п'ятдесяти, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, від п'ятисот гривень, тобто та кількість подарунків і та ціна, яку ви дійсно готові заплатити за подарунок. Далі ми передаємо запит на територіальні центри, вони нам передають інформацію про бабусь та подарунки, які вони хочуть. Тобто у вас буде прописано у повідомленні, хто ця бабуся, чим вона займається, які у неї хобі і який подарунок вона хотіла б отримати.
Соціальні працівники територіальних центрів Кременчука вручать усі зібрані подарунки напередодні Різдва. Цьогоріч за новим календарним стилем до двадцять п'ятого грудня. Волонтери молодіжного парламенту надішлють фотозвіт кожному, хто доєднається до акції. Якщо ви знаходитесь за межами Кременчука, у вас також є можливість долучитись та зробити благодійну справу.
Якщо раптом ви хочете зробити подарунок, але знаходитеся не в Кременчуці, ми можемо вам або передати дані нашої нової пошти, або ви можете долучитися, скинувши кошти на банку, за які ми потім придбаємо подарунки Ба та Ді.
Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Запрошуємо кожного кременчужанина долучитися до акції, тому що для вас це, умовно, три філіжанки кави, а для когось це дійсно віра у добро і розуміння того, що про них не забули. Тому що коли вони весь час одні сидять вдома, інколи навіть не встають або не виходять з квартири, отримати подарунок на Різдво – це дійсно дуже велике щастя.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.